Привіт, друзі! Переїзд. І нас таке спіткало в Польщі. Хто хоч раз переїжджав з однієї квартири в іншу, той знає, що це дуже непросто. А в Польщі потрібно звертати увагу на різні речі. І я зараз вам про це розкажу детально. Мене звати Olena Dekhtiar, я блогерка, соціальна діячка і голова фонду «Дім там, де ти». Так от, на що треба звернути увагу в першу чергу, коли ви шукаєте собі квартиру на винаєм? Ну, по-перше, треба зрозуміти, хто такий наємця, а хто такий винаймуйонций. От як ви вважаєте? Бо перше, це плутанина починається з цього. Наємця – це той, хто винаймує. В даному випадку це я, бо я хочу винаймувати квартиру, то я наємця. А винаймуйонций – це той, чия це квартира, тобто господар. І коли ви читаєте умову, то звертайте увагу. Обов'язки наємці, обов'язки винаймуйонцего. Є два варіанти умов, так? Ну, їх то більше, але популярні два. Це умова найму мешкання і умова оказіональна. І зараз, я думаю, що кожен з цим стикнувся. Більшість поляків або більшість там власників житла хочуть, щоб була підписана умова оказіональна. Вона підписується у нотаріуса. Це дорожче, але це безпечніше для власника квартири. Тому що ви маєте вказати адресу когось знайомого, власника житла в Польщі, наприклад, в разі чого, щоб у вас було куди з'їхати з квартири. Бо поляки бояться, що якщо ви перестанете платити, то їм буде важко вас вигнати з квартири. Насправді, це може так бути, якщо у вас маленькі діти. Але якщо дорослі особи, то, в принципі, не знаю, чого так боятися. Ми 3 роки знімали квартиру у Варшаві, у господарки підписали умову найму, звичайно, без нотаріуса. Ну, ми ж дорослі особи, так, з нами ніяких проблем. І господарка теж не боялася з цього приводу. Так от, ми вже підписуємо умову оказіональну. Ми замовили собі довідку про те, що у нас є куди переїжджати, ну, тому що власного ще житла у нас немає. І все, підписуємо нотаріуса. Це додатково коштує десь приблизно 600 злотих, тому теж будьте готові. І найголовніше, ми до цього дійшли. Як потрібно читати договір? Який би договір ви не підписували, перше і основне, це повинні ви там знайти пункт, боже, руки вже замерзли, Значить, пункт, де написано, які у вас умови при розірванні договору. Оце це просто. <laughs> Тому що якщо там пункту немає, то ви взагалі не маєте права його розірвати завчасно до кінця дії договору. Дуже часто такі умови підписують фірми, які займаються проведенням інтернету. Так? Ну, наприклад, у мене Нетія, не те, щоб я її рекомендувала або рекламувала, ні, це як факт. І вони підписують умову на 2 роки, і ти не можеш її раніше розірвати. Це їм вигідно, розумієте? А в нас потім проблема, тому що ми не дочитали і підписали. Так от, умова найму мешкання так само. Якщо ви підписуєте умову на рік, і не буде в цій умові, в цьому договорі пункту, що є окрес виповідзення. Виповідзення – це розірвання. То значить, ви не можете її розірвати, поки не закінчиться цей рік. А якщо щось так станеться, вам треба виїжджати, то ви маєте сплачувати за місяці до кінця року або істерика, шок, шукати когось на своє місце, домовлятися з господарем. Щоб до цього всього не дійшло, читайте уважно умови. І пункт виповідзення 30 днів, це як правило. І що це означає? От, наприклад, сьогодні прикладово в нас 5 листопада. І, наприклад, якби я сьогодні сказала власниці житла, що я хочу сьогодні з'їхати, вона сказала, у нас в умові написано окрес виповідзення 30 днів. Тому, будь ласка, весь грудень ви нам оплачуєте ще, а з 1 січня з'їжджаєте. А я повідомляю сьогодні, 5 листопада. Тобто я за листопад оплачую, за грудень оплачую і з січня можу вже переїжджати. Але своїй власниці, у якої я зараз знімаю житло, я повідомила 30 жовтня. Тому я оплачую за листопад і все. А в грудні вже нас тут не буде. <laughs> У нас буде нова квартира, тому слідкуйте, будь ласка, далі, підписуйтесь і не потрапляйте в халепу через те, що не до кінця читаєте договір. Якщо потрібна вам допомога, в підписі є наш контактний телефон, звертайтесь на приватні консультації. Дякую, що ви є зі мною. Діліться цим відео, підписуйтесь, обов'язково коментуйте.